На Одещині прикордонники Подільського загону спільно з правоохоронцями затримали велику групу осіб, які намагались незаконно перетнути кордон. Охоронці держрубежу з використанням безпілотника відслідкували рух вантажівки та зупинили її на околиці села Чорна Подільського району. Вантажний автомобіль марки «КАМАЗ», попри відсутність будь-яких умов для перевезення, був під верх забитий чоловіками. Всього фігуранти кримінального провадження мали на меті незаконно доставити до Придністровського регіону Молдови сорок вісім чоловіків призовного віку. Однак не судилося, всіх пасажирів затримали, а вантажівку вилучили. Наразі тривають слідчі дії.